Здоровенькі були, товариство, з вами Сашко. Сьогодні я підготував для вас швидкий огляд ще трьох матчів сімнадцятого туру А П Л. Але, звичайно ж, перед початком я не можу не поділитися з вами сумною новиною. На вісімдесят третьому році пішов з життя король світового футболу бразилець Пеле. Нагадаю, що легендарний бразилець довгий час боровся з раком, але, на жаль, хвороба перемогла. Вічна пам'ять тобі, маестро! І, можливо, саме зараз на небесах відбувається легендарний матч Пеле проти Марадони. Це надзвичайно сумна новина, але життя продовжується, а разом з ним продовжується і футбол. Тому пропоную повернутися до нього. сімнадцятий тур А П Л. Заключні матчі. Поїхали! До перерви на чемпіонат світу трохи штормило команду Поттера. І, здавалося б, ця перерва піде на користь команді, тому що, по-перше, зможуть відновитися травмовані гравці і, звичайно ж, тренер зможе попрацювати зі своєю новою командою. Після відновлення А П Л була надія, що зможе вийти на поле вже Уеслі Фофана, вісімдесят мільйони придбання Челсі, і, звичайно, зможе відновитись Ріс Джеймс. Проте є одне але. Уеслі зазнав травму під час товариського матчу проти Брентфорду і ще місяць буде знаходитись в лікарні. Ну і невеличкий спойлер, в матчі з Борнмутом Ріс Джеймс так само зазнав травму і за попередніми оцінками вилетів на місяць. І це ще одна головна біль для наставника синіх, тому що зараз через травми в нього відсутні три основних захисники – Ріс Джеймс, Бен Чілвелл і, звичайно ж, Веслі Фофана. Це реально жесть. Проте в складі пенсіонерів є досвідчені гравці, які зможуть прийти на допомогу тренеру і замінити травмованих. Тому, я думаю, Поттер якось зможе розрулити цю ситуацію. Травма Ріса, можливо, буде найсуттєвішою з усіх, тому що, як показав цей матч, до заміни Джеймса в другому таймі саме правий фланг синіх створював найбільшу загрозу, де діяли Ріс Джеймс, Рахім Стерлінг і сюди саме зміщувався Кай Гаверц. Перший гол відбувся вже на шістнадцятій хвилині. Класний простріл виконав Рахім Стерлінг на дальню стійку, де її замкнув Кай Гаверц. Звичайно ж, в цій ситуації ні в голкіпера, ні в захисників не було шансів перервати цю передачу, тому рахунок один нуль на користь підопічних Поттера. двадцять четверта хвилина і знову атака правим флангом. Закарія не пробив, хоча мав чудову нагоду. Проте після цього м'яч потрапив до Кая Гаверца, який скотив на Мейсона Маунта, і той чудовим обвідним ударом попав просто в кут воріт. Рахунок два нуль на користь Челсі. На п'ятдесят першій хвилині і відбулась неприємність для команди синіх, тому що Ріс Джеймс зазнав травму і попросив про заміну. Це один з ключових гравців Поттера, тому давайте побажаємо йому якнайшвидше одужати і повернутися до основного складу.
сімдесят третя хвилина і мало не влучив по воротах Кулібалі, проте м'яч пройшов повз стійку. На вісімдесят четвертій хвилині Борнмут втратив м'яч і Челсі вибіг в швидку контратаку. У Кая Гаверца було декілька адресатів для передач, проте він вирішив покотити м'яч в другий темп на набігаючого Галахера. Конор на замасі прибрав захисника, проте його удар прийшовся в гравця Борнмута, тому цей момент нічим не закінчився для команди синіх. Челсі, попри всі проблеми в складі, перемагає два нуль. І зараз мені дуже цікаво, як поведе себе керівництво синіх під час зимового трансферного вікна. Бо вже як мінімум на рівні пліток з'явились розмови про те, що зірка чемпіонату світу з футболу Енцо Фернандес дав свою згоду на перехід в команду пенсіонерів. Побачимо, як воно буде насправді. Інший клуб, якому так само перерва пішла на користь, це Manchester United. Команда позбавилась Кріштіану Роналду, а разом з ним, як е, повідомляють деякі експерти, пішла і токсичність з роздягальні червоних дияволів. Проте Тен Гагу ще доведеться провести дуже велику роботу над комплектацією цього складу, бо якщо навіть взяти цей матч, то в команди червоних дияволів були дуже великі проблеми, як мінімум в захисті. Так, через різні причини в центрі захисту мав зіграти Люк Шоу, його місце на лівому фланзі зайняв Маласія, і на правому фланзі замість Діогу Далоту вийшов Арон Ван Бісака. Решта складу, в принципі, питань не викликала. Та й матч пройшов за сценарієм голландського спеціаліста. дев'ятнадцята хвилина, класний нестандартний розіграш кутового приводить до голу Маркуса Решфорда. Еріксен покотив м'яч низом на лінію штрафної, і Маркус в один дотик зіграв в цьому епізоді, забивши перший гол манкуніанців в цьому матчі. А на двадцять третій хвилині він видав асист. Класна контратака вийшла у манкуніанців. Хочу відзначити Каземіро в цьому аспекті, тому що саме він відібрав м'яч і віддав першу передачу. Далі класно відкрився Маркус Решфорд, йому закинули м'яч просто за спини захисників. І він далі віддав м'яч на Мартіаля, який і забив гол. сорокова хвилина, відповідь Ноттінгему. Єйтс забиває гол після навісу зі штрафного. Проте гол скасували, подивившись на ВАР сам момент. Бо після удару Єйтса м'яч потрапив в ногу Віллі Болі, який знаходився в цей момент в офсайді. п'ятдесят шоста хвилина, Хеннесі рятує свої ворота після удару Ентоні. Хочу похвалити в цій атаці Маркуса Решфорда, який віддав класну розрізну передачу вперед. шістдесята хвилина і супершанс для Марсіалю створює Фернандеш. Проте Хеннесі знову на висоті, і знову він захищає ворота від пропущеного голу. А на сімдесятій хвилині Де Хеа також показує, що він вміє вдало грати на лінії воріт. Проте вже на вісімдесят сьомій хвилині Манчестер таки добиває свого суперника. Каземіро опиняється в потрібний час в потрібному місці і перехоплює м'яч. Далі він віддає шикарну розрізну передачу на Фреда, І бразилець забиває гол три нуль на користь Манчестер Юнайтед. Після цього матчу хотілося б відзначити двох гравців Юнайтед, а саме Каземіро, який два рази продемонстрував свій клас. В першому епізоді він відібрав м'яч і віддав першу передачу, а в другому епізоді він перехопив м'яч і віддав гольовий пас на Фреда. Ну і, звичайно, Маркуса Рашфорда, який відіграв на топовому рівні цей матч. Він знаходився всюди в атаці, дуже сильно допомагав і відзначився голом і результативною передачею. Отже, чергові три пункти в скарбничку манкуніанців. Тож, хто б там що не говорив, а Тен Хаг поки що дуже добре справляється зі своєю роботою. Якщо пресинг і позиційний футбол поки що не вдалося поставити цій команді, то от контратакуючу гру манкуніанці демонструють дуже якісно, з чим ми їх і вітаємо. Сіті вийшов на цей матч майже в ідеальному складі. Із змін можна лише виділити правого захисника Льюїса, який буквально весь час знаходився в центрі з Родрі. Правим вінгером був Гріліш, а лівим Марес. І тут прізвища такі, що це ще запитання, чи це не є гравці основи. Але який же неприємний суперник Лідс. В цьому матчі вони не намагалися створювати щось самі, вони намагалися не дати грати Сіті. І перші півгодини в них виходило дуже добре. Єдине, що можна пригадати, це супермомент Ерлінга Голанда на початку цього матчу. І, в принципі, Ерлінг все правильно робив в цій ситуації, перекидаючи голкіпера, проте м'яч так і не залетів в ворота в цій ситуації. Взагалі хочу сказати, що норвежець обрав правильну команду для себе, тому що, як мінімум, навіть в цьому матчі в нього було ну, чотири стовідсоткові нагоди, щоб відзначитись. Тому що в цій команді Ерлінгу не слід задумуватись над тим, як створити гольові моменти. Це за нього роблять його партнери. Його задача лише забивати голи, з чим він, в принципі, дуже добре і справляється. Добре, але не невідмінно. Так, на тридцять першій хвилині Гюндоган віддав класну передачу під забігання Голанда, але він не зміг переграти голкіпера. Під кінець тайму Лідс почав більше розкриватися і йти вперед. Це дало більше простору для атак Сіті. І на останній доданій хвилині відзначається Родрі. Буквально якихось секунд не вистачило Лідсу вистояти тайм без пропущених голів. Але на сорок шостій хвилині Сіті дотис суперника. Родрі підключився до контратаки і вдало зіграв на добиванні. Команди пішли на перерву за невеликої переваги Сіті. Другий гол команди Пепа відбувся через помилку захисника. В цьому епізоді невдало зіграв Купер, віддавши погану передачу на партнера, м'яч перехопив Гріліш і віддав його на Голанда. Ерлінг свій шанс реалізував на п'ятдесят першій хвилині. шістдесят четверта хвилина, три нуль.
Ерлінг Голанд забиває двадцятий гол в чемпіонаті. Просто космічні показники демонструє норвежець в цьому сезоні. І зараз він очолює топ бомбардирів, які забили двадцять голів в чемпіонаті. На це йому знадобилося всього-навсього чотирнадцять матчів. Ну це просто космос. На сімдесят третій хвилині Лідсу вдалося розмочити рахунок. Так, Стрик забив гол головою після навісу. сімдесят восьма хвилина і знову нагода в Голанда. І на цей раз він марнує е, такий чудовий шанс зробити хет-трик в цьому матчі. І одразу ж відповідь від Лідса. На сімдесят дев'ятій хвилині е, пробивали вони по воротах, але щастя було на боці Сіті, бо м'яч пройшов повз стійку. Отак от дуже просто команда Пепа набрала свої чергові три очки, і вони не хочуть відпускати Арсенал в погоні за титулом. Напишіть мені в коментарі, мені дуже цікаво. Як ви думаєте, чи зможе команда Артети витримати цю гонку до кінця? Чи, можливо, вони задовільняться просто місцем в зоні Ліги Чемпіонів? Це були всі огляди сімнадцятого туру, але вже сьогодні стартує тур вісімнадцятий. Які несподіванки підготує він для нас під новорічну ялинку, дізнаємось дуже скоро. Ну а з вами був Сашко, і якщо ви хочете зробити мені так само подарунок під ялинку, то просто підпишіться на цей канал. Я, звичайно ж, вітаю всіх з новорічними святами, бажаю кожному з вас щастя, здоров'я і е, бути в безпеці, і бажаю всім нам е, найскорішої перемоги. Нехай кожен ваш крок в новому дві тисячі двадцять третьому році наближає нашу спільну перемогу. З Новим роком, товариство!